Вітаю! Якщо мова йде про піщані ґрунти, Simplex Lite чудово там випрацьовує, є доволі багато рекомендацій, це все чудово. Але якщо взяти глибинні характеристики, навіть при відсутності балансу ґрунта і на класичну монету, то доплативши 1500 гривень, 12 вже 550, ви отримаєте прилад, який на монету буде мати більшу глибину орієнтовно не тільки 5-8 см, інколи 10-12 см. Далі буде кращий дискрім. І відсутність балансу ґрунта вам не буде заважати на піщаних ґрунтах, оскільки програмно воно якраз під легкі ґрунти і підлаштовані з великим запасом. Зрозуміли? Плюс отримаєте кращу якість дискримінації з Score і чутливість до дрібних цілей, оскільки тут частота від 4 до 40 кГц. Зрозуміли? Поки є ця акція, я би особисто собі обирав саме цю модельку. Якщо є ще якісь запитання, ось.